Ідеальний невеликий диван для щоденного сну. Моделька називається Елегант, і він максимально зекономить вам місце по ширині. Ви бачите розмір 1,40 м, буває від 80 до 1,80 м, ну, в залежності від того, який розмір вам потрібен. Чому класно підходить для щоденного сну? Тому що має повністю рівний матрас. Тобто тут немає стика між секціями, і ви спите по факту як на ліжку з матрасом. Під ним іде повністю металева цільнозварена конструкція, все вариться на виробництві і букові ламельки, все як у ліжку. До того ж, гарантія на цей диванчик іде 7 років на основні несучі елементи. На дивані повністю знімається чохол, є спинка, куди можна сперти подушечку, і моделька називається Елегант. По-моєму, я назву не сказав. 18 700 іде ціна за розмір 1,40 м. Може бути, як я сказав, більше-менше. Є ніша для зберігання речей. І дуже легкий механізм складання і розкладання. Ну, розкладання ви бачили, буквально однією рукою, складання буквально однією ногою. Я більше люблю сидіти без подушок з моїм зростом. Кому не дуже зручно, можуть підставляти собі подушечку під спину. Вони йдуть в комплекті. Є в наявності в різних розмірах на складі від 80 до 1,80 м, доступний в оплату частинами на 5 платежів, і ще й у нас по Києву доставка безкоштовна. Замовляйте на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.